Сонце гріє лице, радує це, полюбляю тебе, відпустка. Оксамитові дні, квіти чарівні, до вподоби мені.
Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Зовсім скоро розпочнеться липень і стартує сезон літніх відпусток. Трускавчани відправляться на відпочинок. В той час, як люди приїжджають з усіх усюд сюди до Трускавця відпочивати, оздоровлюватись, пити нафтусю. Куди ж їдуть трускавчани? Сьогодні ми запитаємо у них.
На коктейлі, піна, вируй морями, чайки знов дельфінів гра, краси такої не побачиш у моделі. Сонце гріє лице.
Влітку, як ви проводите свій відпочинок?
З внуками, тільки з внуками. Приїжджають з Стрия, в мене там є близнятка, дівчатка, а тут у мене синочок, ну, внук. Так що я цілими літами від народження. Мене вже тут всі знають, прямо як, я не знаю, всі знають.
Угу.
Вони такі в мене красуні, і я з ними ціле літо провожу. То вони мене в парк ведуть, то вони мене аж до джерела ведуть, то їм треба й навчатися, я їм задаю завдання, вони рішають, пишуть. Ну, що робити?
А кудись їздите?
Заслужила я від...
Ні.
Не їжджу, бо в мене мама була хвора багато років, я її обходила, а потім вже оце внуки появились, так що я ніде не їжджу. Но цього року планую, бо внучата підросли, і я планую поїхати в Берегово.
Угу.
Хоча тьфу-тьфу-тьфу, на здоров'я я ще не жаліюся.
Добре, дякую.
Я 7 років сижу на пенсії, діти кажуть: мамо, ти нам дала вищі освіти? Ми сидимо по кабінетах, будемо заробляти гроші, а ти відпочивай, хватить, каже, я фізично все життя, в мене не було освіти такої, все життя фізично працювала.
Угу.
Але, слава Богу, здоров'я маю ще.
Чани, як ви свою відпустку проводите?
Ви знаєте, що я нікуди не їжджу.
Не їздите?
Ні, тримаюся так. Буває, так в Берегово поїду, от, а так зрідка.
Угу.
Ми так зі своєю коліжанкою вирішили, що саме краще курорт то домашній Трускавець.
Їздимо в Херсон, в Скадовськ і відпочиваємо там.
Угу. Тобто зазвичай от літо у вас це море, так?
А нам літом відпустку не дають. В місті Трускавці активний робочий графік саме літом.
Не дають?
І ніхто літом відпустки не дає. І якщо вдається отримати цю відпустку, то, звичайно, бігом-бігом на море.
А коли ви чани відпочивати? Як ви свій відпочинок проводите?
Східницю.
Східницю?
Так, східницю.
Ну, більше де.
Тому що більше не дуже ми так маємо аж гроші.
Ага.
Ну, ще можемо там на Чорне море поїхати, в Одесу, в Затоку. Все.
Угу.
Так, ми собі їздимо у Берегово.
Ага.
То наш відпочинок, але такий одноденний <laughs> поїздки.
Ну, це теж цікаво.
А так в основному, ну що, <laughs> якщо хтось вибереться десь, а так в основному вдома.
На гриби. І навіть на бювет не ходимо, бо нема часу.
Де я відпочиваю, коло хати роблю, роботи купа.
Влітку.
Своя хата. Треба робити, косити, робити, будуватися.
Ага. А відпочивати не їздите нікуди?
Не відпочиваю, не маю часу відпочивати.
Угу.
Хіба коло своєї хати хтось може відпочити?
Не знаю.
Як тато мій колись покійний казав, руб, руб, заробишся на груб, коло своєї хати треба робити. Робота до гробової дошки.
Це завжди пробіжка, це завжди якісна водичка і добре харчування. Відпочинок то не є, коли ти приїхав, упав на дивани або десь склався і лежиш. Відпочинок то мозк. Треба дати просто відпочити мозку. Від праці, від всіх таких різних речей. Я не знаю, у кого яка діяльність, хто в якій праці працює. Але треба тримати завжди своє тіло у нормальному стані. Бо люди розуміють відпочинок поїхати, можна відпочити, випити, загуляти, до 5 ночі не спати і так далі. Ні, відпочинок то є така річ, не напружувати наше тіло, наші системи, а просто жити, тримати нормальне харчування і відпочивати. Відпочиває наш мозк, ми маємо файний ліс, файну воду, дишимо, гуляємо. Оце на моє мислення є відпочинок.
Ну, взагалі-то ми з Трускавця не дуже і хочемо їхати, ми тут дихаємо. Не обов'язково море.
Угу.
Кожному своє.
Ну та, звичайно, кожен по-своєму бачить відпочинок.
Так, що у нас тут все нормально. По-трускавецьки.
Ви живете на курорті, ви відчуваєте, що це курорт, чи ви просто не встигаєте <laughs> насолоджуватись тим, чим насолоджуються люди, які приїжджають сюди?
Ну, ні, я завжди кожен день насолоджуюсь життям. Не тільки тому, що тут курорт, але деколи відпочиваю тут, по мірі можливості. Десь виїжджаємо на день. Так, ну, дозволяю собі відпочивати, бо потрібен відпочинок по-любому.
Угу.
Людина має відпочивати, працює відпочивати. А так, ну, виїжджаємо десь, виїжджаємо, звичайно, відпочиваємо.
Угу.
Без того не залишаємось.
Відпочинок. Як ви свій відпочинок проводите?
Не знаю, я нікуди не поїду. Я нікуди не поїду.
Ну, от як відпочиваєте? Взагалі відпустка, як проходить?
Не буде літом, відпустка буде зимою, а там буде видно.
Сонце гріє лице, радує це, полюбляю тебе, відпустка. Оксамитові дні, і чарівні, до вподоби мені.